Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
На Миколаївщині газовики відновлюють газопостачання в розбитих ворогом селах. У відновленні, а часто у повній заміні газових мереж допомагають іноземні партнери. Фахівці «Миколаївгазу» розповідають, прокладають не лише кілометри нових мереж, а й встановлюють нові шафові регулятори та інше обладнання. Усі роботи проводять безкоштовно, як і заміну лічильників людям та підключення будинків до мережі. Зараз повертають газ до домівок там, де люди приїздять у свої понівечені оселі. Більше в матеріалі Луїзи Єрьоміної.
Ну да, ось труби поставили.
Пані Юлія кілька тижнів тому повернулася до рідного села Шевченкове на Миколаївщині. Жінка каже, виїжджала з родиною, коли росіяни почали нещадно накривати село вогнем. Торік, з початку березня, газу в Шевченковому не стало, бо ворожі снаряди потрощили всі мережі.
Страшне, ось збили ось там хату, тут кухню, сарай там пострадав у нас. І труби не було, і все.
Пані Юлія веде нас понівеченим ворожими обстрілами подвір'ям. Від господарства жінки нічого не залишилося. Літня кухня повністю розбита.
Ласточка гніздо зробила, літає через вікно. Вікон немає, вона хазяйнує собі.
Пані Юлії вже встановили новий лічильник та під'єднали її будинок до газової мережі. Господиня веде нас на свою кухню у будинку, який дивом вцілів.
Супу звару, там якось макаронами чи з рисом.
Газопровід на вулиці пані Юлії, як і практично по всьому селі, був зруйнований. Фахівці «Миколаївгазу» його повністю замінили.
Мы восстановили газоснабжение здесь 100%. Ну, по уличным газопроводам. Сейчас принимаем заявки от людей, которые сюда приезжают.
Кілька днів тому додому повернувся і пан Василь. На його вулиці також прокладали нові газові труби. Тепер чоловік чекає своєї черги на заміну лічильника та підключення до мережі.
Поміняли тут ось великий кусок труби. Вони підключають, ну, там хто ставав на ці лічильники в сільсовєті на очереді.
З відновленням газових мереж у Шевченковому допомагали партнери з Данії.
Першими на цей проект відгукнулися Датська церковна допомога. Це один з найбільших фондів Данії. Саме в цьому селі, якщо ми кажемо, це потрібно було 6 кілометрів труби. Ми надали 4 кілометри труби. Ми це зробили разом проект за 2 тижні.
У Миколаївгазі розповідають, у таких розбитих ворогом селах, як Шевченкове, практично наново відновлюють усю газову мережу.
Відновлення – це майже заміна, 100% заміна пошкоджених ділянок газопроводів.
Фахівці розповідають, замінюють не лише кілометри наземних газогонів, а й встановлюють сучасні шафові регулятори та нові лічильники людям, які вже повернулися до своїх будинків.
Коли людина повертається, вона звертається до органів місцевого самоврядування або напряму До нас, подаючи заявку на відновлення газу, і приїжджає метрологічна служба, виконує заміну лічильника, і потім вже службою експлуатації відбувається пуск газу до домоволодінь.
Всі роботи для людей газовики виконують безкоштовно. За словами фахівців, на Миколаївщині ще залишається 7 населених пунктів, до яких через замінування територій газовики не можуть дістатися. За відновлення газопостачання поки не беруться у тих селах, до яких поки не вертаються люди, бо там повністю все зруйноване росіянами. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.